Це не моя подруга. Історія йде від лиця дівчини. Тихо, прислухайтесь. Глуха ніч в звичайному українському селі. І тільки чути, як морозний вітер завиває. В такий час хочеться сидіти вдома і не вилазити на двір, а лише спостерігати за дровами, які горять у грубі. В принципі, я так і робила, очікуючи візит моєї подруги. Нам точно сьогодні не буде сумно, тому що батьки їдуть у гості до моєї тітки, а я на цілу ніч буду сама вдома. Сидячи у теплому кріслі, я вже думала, гадала, що ж нам робити. Перегляд якогось серіалу, або точно перегляд страшних історій на ютубі від каналу Целладимирон. Або навіть визив духів. Ну, думаю, нам буде чим зайнятись. І от, 10 година. Мої батьки збираються на електричку, а подруга, яку звати Даша, вже стукає у фірточку. Недовго думаючи, хто там, я побігла вдягати капці та, накинувши курточку, вибігла на двір і побігла до фірточки. А за нею вже стояла Даша з пакетиком різних солодощів. Ми радісно обійнялись і скоріше пішли до хати. Коли ми зайшли, мої батьки, звісно, почали розпитувати Дашу, як справи, як там мама поживає і таке інше. Після їхньої розмови тато сказав, щоб я зробила чай, бо треба все ж таки, в нас гості. Зробивши чай і взявши усі смаколики, ми пішли до мене у кімнату. Коли ми лягли у постіль, Даша запитала мене: «А чому твої батьки так пізно йдуть на електричку?» Та я сама толком не знаю. Вони кажуть, що весь розпис перенесли, електрички сьогодні будуть ходити пізніше. А Денис мені сьогодні ще ввечері казав, що розпис потягів був перенесений із-за того, що недалеко від нашого села потяг збив людину. Тепер там буде якесь розслідування чи щось типу такого. Від таких історій нам обом стало не по собі. Але, увімкнувши телевізор з уже вибраними фільмами, ми геть забули про цю історію.
І от, 11 година. Мама, тато і моя молодша сестра вже виходять з хати. Тато просить мене замкнути фірточку та, як завжди, каже, що якщо хтось буде стукати, то робити вигляд, ніби нікого вдома немає. А краще, після того, як ми підемо, то випустити собаку, хай бігає по двору. Зі мною виходила і Даша, але вона була тільки на порозі. Двір в нас великий, є навіть своя копанка на городі. Так от, коли я обійняла свою сім'ю та замкнула фірточку, я направилась додому. На порозі до цього горіла тускла лампочка, але на дворі було темно, то, може, Даша вимкнула. І так на дворі видно, зірки світять, та й сніг білий лежить, то дійти можна, не упаду. Ішовши до порога, я вже уявляла, як ми будемо дурачитись з моєю подругою. Аж тут я побачила її силует недалеко від порогу, який дивився на мене і потихеньку віддалявся. Я одразу зрозуміла, що вона хоче пограти в доганялки. Ми часто з нею грали в цю гру, коли вона приходила до мене або я до неї. А саме захоплююче було те, що грали ми потемну і на вулиці. Замітивши, що я починаю бігти в її сторону, Даша почала тікати від мене. Мені було весело, ми пробігли коло по двору, потім біля хати, біля старого сараю, і вибігли до копанки, і бігли коло навкруг неї. На городі в нас стоїть невеликий сарайчик з різними інструментами. Коли ми підбігали до нього, я замітила, що цей силует був набагато вищий, і коли я на протязі всієї гри могла щось крикнути або сказати, то цей силует мовчав. Я зупинилась, і силует також. Мене всю трясло. Я зрозуміла, що це зовсім не моя подруга. Мене охопив дикий ужас. Я не втрималась і побігла геть. Мене трусило, я зрозуміла, що я знаходжусь вночі на городі з якоюсь невідомою людиною, якщо це взагалі людина. Я бігла і чула, як воно біжить за мною. І ось я вже добігаю до порога, але сущність перерізає мені дорогу, і я забігаю за хату. А з другого кінця будинку вже вибігає воно. Розвернувшись, я все ж таки забігла додому і замкнула двері на всі замки, які тільки є. В коридорі мене зустрічала здивована Даша. «Ей, що з тобою?»
Але я не відповідала. Я увімкнула світло біля порога і пішла дивитись у вікно на кухню. О Боже! У світлі з жовтої лампочки я побачила блідно-синю тварюку, яка вже стояла на четвереньках та дивилась у вікно своїм наполузгнившим обмороженим обличчям. Знаєте, от коли дістаєте кусок м'яса із морозиловки, так от таке саме було в нього, тільки на лиці. Побачивши це, я впала в ступір. Даша, підійшовши до вікна і побачивши це, закричала, почала плакати та відтягувати мене. Ми разом побігли у ванну та закрились там. Щоб, якщо що, сильно себе не видавати, ми увімкнули фонарик на телефоні і сиділи так вже до ранку. На протязі всієї ночі ми чули, як хтось стукає по вікнам і сильно грюкає у двері. Та просто так б'є по стінам будинку. Коли на годиннику було 8:30, ми тихенько вийшли, вимкнули світло в коридорі та сіли на кухні. Ми сиділи так і мовчали. У нас був шок. Звісно, батькам ми нічого не говорили. Хто ж нам повірить? Але після цього я боюсь виходити на двір вночі.